Керівник німецької розвідки БНД Бруно Каль заявив досить відверто, що якщо війна України і Росії припиниться найближчим часом, то Росія незабаром спробує випробувати на дієвість статтю 5 Північноатлантичного договору. Тобто нападе на одну із країн НАТО, а може й на кілька країн НАТО, щоб подивитися, яка буде реакція. Ну і він каже, що сподіваємось ми, мовляв, що не нападе, але ймовірність така висока. От, і, мовляв, що з його слів слідує, що, власне, не дуже він впевнений в тому, що країни НАТО зможуть дати належний відпір Росії. От така абсолютно цинічна, абсолютно при тому правдива позиція висловлена керівником німецької розвідки, що чим швидше припиниться війна українсько-російська, тим швидше небезпека нависне над ними, над країнами, які захищені парасолькою НАТО. Ну, то звичайно, що вони не будуть зацікавлені в тому, щоб Україна припинила воювати з Росією. Вони будуть нам казати: ви українці, ви такі молодці. Ну, я от півроку тому мав інтерв'ю з одним не німецьким, а британським експертом, військовим спеціалістом. Ну, він каже: ви такі круті українці, ви можете розгромити цю Росію дотла. Вам все під силу. От. Ви можете її стерти з лиця землі фактично. Вперед, воюйте. Воюйте, поки ви живі, так би мовити. Ну, звичайно, ну це позиція абсолютного егоїзму. Ну, це я так само, коли Росія напала на Грузію, чесно кажучи, подумки бажав, щоб там побільше розгорілося вогню війни, щоб до нас не дійшли. Ну, це не хорошо, я грузинам, в принципі, погано не бажаю, але такий інстинкт самозбереження. Коли перед самою Великою війною, пам'ятаєте, там в Казахстані була заварушка, і Росія навіть війська туди відправила. Ну, воно закінчилось за кілька днів, на жаль. Але яка ж була надія, що там буде серйозна заварушка, що там буде серйозна війна і що до нас у них руки не дійде. Отак і вони дивляться. Європа абсолютно не зацікавлена в закінченні цієї війни. В цьому зацікавлена Америка, тому що Америці Росія не загрожує, і Америка не хоче за нашу війну платити. Європа готова навіть платити, тільки щоб війна продовжувалася.
Тому що зупиниться війна з Україною, почнеться війна з Європою Західною. В першу чергу нападуть на Прибалтику, сама слабка ланка. Далі на Польщу, а далі підуть на Німеччину через Польщу. Ну, власне, одна з найслабкіших ланок Німеччина, де молодь не хоче воювати, де пацифізм просто патологічний. От вони зацікавлені в тому, щоб ми воювали подовше. Але ми ж повинні про себе думати. Чи зацікавлені ми воювати до останнього українця? Чи ми зацікавлені, щоб вона зупинилася і ми змогли зайнятися зміцненням наших збройних сил і взагалі зміцнення нашої економіки, нашої держави?